Любителів книг до свого обійстя на святі запросило бібліомістечко. Тут працювали тематичні книжкові виставки «Дерево дитячих мрій».
Кожна дитина загадує свою мрію, і ми їм гарантуємо, що вона обов'язково здійсниться. Треба тільки в це дуже вірити.
Я мечтаю, чтобы у каждого все было хорошо и чтобы у каждого была такая, ну, изба, как рисую я.
Я б сказав би, ну, щоб я жив хорошо з усією своєю сім'єю.
Бібліотекарі запропонували дітям побудувати сонячне місто, на власний розсуд обрати з багатьох вулиць ту, на якій хотіли б мешкати саме вони, скажімо, на спортивній чи театральній, а також взяти участь у патріотичних конкурсах малюнка.
Чорноброва, <laughs> каріока дівчина.
Поряд працював книжковий кіоск, де можна було не тільки переглянути, а й придбати поетичні збірки лозівських письменників і навіть поспілкуватися з останніми. А відома лозівська поетеса Ольга Тарасова для всіх охочих пообіцяла провести майстер-клас з виготовлення ляльок-мотанок.
Запрошую, вже багато хто підходив. Запрошую до нас у бібліотеку, де можна більш розгорнутий такий майстер-клас.